Дуже рада можливості з вами поспілкуватися. Я, власне, вчора подивилася ваш фільм, він справляє дуже сильне враження. Ну і незабаром його зможуть побачити українці. Відбудеться прем'єра фільму «двадцять днів у Маріуполі». Перше питання моє буде таке: якби людина, яка не бачила цей фільм, запитала вас, про що він, що б ви їй відповіли?
Це фільм про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це фільм про облогу Маріуполя, про перші двадцять днів і про те, як е, війна і це вторгнення руйнує життя українців, і про те, як е, вони, незважаючи ні на що, борються і е, намагаються вижити.
Угу. Це дуже важкий фільм. Зараз українці багато переживають через війну. Чому, на вашу думку, вони все ж мають подивитися цей фільм, ці кадри?
Знаєте, я бачив, як на цей фільм реагують міжнародна аудиторія, і я бачив, як на цей фільм реагують маріупольці. І от чесно, я навіть трошки боявся. Перший мій страх був, коли фільм потрапив до Санденса, фестивалю Санденс, і мені тоді здавалося, що він буде занадто важкий для, для глядача. Але він отримав приз від глядачів як головний фільм. Я зрозумів, що люди хочуть це бачити, люди хочуть зрозуміти, що тоді відбувалося. І для людей ця історія не закінчена. І коли маріупольці приходили тоді в Америці, і в Європі, і потім вже на фестивалі Docudays в Києві, багато людей з тих, хто є у фільмі, прийшов подивитись фільм, і просто маріупольці прийшли, і вони плакали, це було дуже важко. Але водночас це було як терапія, розумієте? Це, це щось, що, по-перше, потрібно ще раз пережити, щоб зрозуміти, що, що з нами сталося. Це дає і українцям, і маріупольцям особливо надію, що ніхто не забуде про Маріуполь. От, це перше. А, а друге, незважаючи на те, що фільм важкий, в ньому багато надії. І мені здається, що надія одна з головних а, а, тем і а, думок фільму. Тому люди, які подивилися фільм, вони не виходять зруйновані, вони виходять з, з надією в серці. Тому що е, навіть в найгірші моменти, навіть коли хтось помирає, помирають діти, люди втрачають свої е, життя, домівки, своє місто, завжди поряд є хтось, хто допомагає. Завжди є оце, це відчуття єдності. А, а це відчуття, яке ми всі потребуємо, потребуємо зараз, особливо коли боротьба йде вже так довго.
Так, так. А як ви вважаєте, який епізод фільму найсильніший?
Ні, не можу сказати, що щось є найсильнішим, тому що е, е, сила документального кіно в тому, що ми бачимо не одну, дві, три хвилини новин, як ми всі бачимо і сприймаємо е, події е, навколо нас. А це е, таке комплексне сприйняття, це коли ти от потрапляєш туди, от сила кіно і сила двадцяти днів в Маріуполі в тому, що в перші хвилини ти потрапляєш в Маріуполь і ти там, ти і, е, разом з журналістами, ти разом е, крізь очі яких ми бачимо всі історії, е, ми разом з тими людьми, які е, виживають під е, російськими обстрілами. Е, тобто сила саме в тому, що фільм переносить глядача у Маріуполь і не дає йому, не дає йому піти звідти, доки е, фільм не закінчується.
Угу. Ну, розкажіть, будь ласка, трохи про зйомки, як ви потрапили до Маріуполя і чому вирішили їхати саме туди, і з ким ви були? Наскільки я розумію, ви працювали втрьох із фотографом Євгеном Малолєткою, з кореспонденткою Василісою Степаненко, так?
Так, е, я знімаю відео, Євген знімає фотографію, Василіса, наш філд-продюсер. Це рішення, мені здається, що рішення залишитись навіть в Маріуполі в облозі, воно було зроблене до повномасштабного вторгнення, коли ми саме вирішили поїхати до Маріуполя двадцять третього, двадцять третього числа, за день до, до повномасштабного вторгнення. Тому що, по-перше, ми знали, що в будь-якому разі, чи Росія нападе зі всіх боків на Україну, чи це буде нова хвиля ескалації на Донбасі, все одно Маріуполь буде під ударом. І, скоріш за все, він буде оточений, тому що він настільки близько до передової, тому що Росія сконцентрувала тоді стільки сил на кордонах і на окупованих територіях, що, ну, скоріш за все, ми розуміли, що він буде оточений. Ми не знали, що він буде оточений так швидко. От, тому ми спілкувалися і ми прийняли рішення поїхати, і ми розуміли, що ми будемо, скоріш за все, оточені, що Маріуполь опиниться в десятки кілометрів в глибині окупованих територій. Це теж ускладнювало роботу, на жаль.
Угу. А ви мали якийсь план, якщо от, коли їхали туди, як діставатися назад і так далі?
Дивіться, по-перше, я не планував робити фільм. Моя робота – це новини. Кожен день я публікую, називаємо їх news dispatches, та, для Associated Press, і вони розходяться по всьому світу. Тисяча каналів підписана на нашу агенцію міжнародну, і я працюю в такому форматі. Але коли я зрозумів, що в місті все ж таки не залишилось міжнародних журналістів, і ми єдині, хто хоч щось може зняти і відправити, і показати світові, я зрозумів, що кожна хвилина важлива. Кожний кадр, кожна хвилина, яка буде знята в Маріуполі, вона важлива. Особливо ми побачили, скільки потенційних військових злочинів коїться тоді кожен день. І я вже перестав знімати новини. Я, я почав знімати просто кожну хвилину. Якщо нам пощастить, і ми все ж таки вирвемося звідти, то потрібно буде зробити щось, щось більше. Тому що насправді я відправив там, ну, сорок хвилин з того, що було знято, а знято було тридцять годин. Але ці тридцять годин – це, може, один відсоток від того, що насправді відбувалося в Маріуполі. А те, що відбувалося в Маріуполі, це, може, один відсоток від того, що відбувалося по всій Україні. Тому для того, щоб передати масштаб трагедії, потрібен великий формат, такий як фільм.
Угу. А, а коли ви були в Маріуполі, де ви там жили, як взагалі харчувалися, як планували, де працюватимете наступного дня?
Знову ж таки, я багато знімав такого бекстейджу, та, як, як ми жили, як ми виживали, харчувалися і так далі, і так далі, як, як заряджали батарейки і так далі. Але цього всього нема в фільмі. І саме тому, що журналістська робота не, ну і історія журналістів, вона не є головною. В фільмі все ж таки головне – це люди. І журналістська перспектива просто поєднує, поєднує всі ці історії і допомагає глядачу поєднати їх в єдину картину. Ми жили в тих самих умовах, як і жили люди. Якщо ми бачимо, що люди готують там в казанках на, на кострах, то ми теж так готували їжу. Якщо люди топили ем, сніг, щоб дістати воду, то ми теж це робили. А проблема була зі зв'язком, тому що зв'язок і, і батарейки. Оце, оце була проблема. Проблема, тому що Український Червоний Хрест нам допомагав, багато допомагав. Фантастичні люди, і вони це робили, поки їх будинок, де вони базувалися, не розбомбили. От. Потім нам допомагали лікарі, лікарі в лікарні, тому що операційна була е, Постійно працювало. Поранені були постійно, і там було світло постійно, на генераторах вони працювали, і ми там заряджали батарейки. І просто спали на підлозі поряд з пацієнтами. І коли вже лікарню окупували, ми вирвалися звідти з оточення чудом. Ми, нам допомагали поліцейські, і оцей Володимир, який нас врятував, поліцейський, який ризикував життям, який ризикував своєю сім'єю, щоб нас врятувати і вивезти з міста, він допомагав нам і заряджати батарейки, і знайти, звідки відправити. Він був поранений нещодавно російською ракетою в Покровську.
Угу.
Виїхав, повернувся на Донбас і от був поранений нещодавно. Так що всі всім допомагали.
Угу. Про, про Володимира просто і була новина, і у нас на сайті також. А ви, ви що знаєте про його стан? Йому краще вже?
Так, так. Він зараз вже почав реабілітацію. Він пройшов через дві, через дві операції, в нього було багато осколкових поранень. Зараз, після двох операцій, він вже реабілітується, але це, це дов, довгий процес, тому що він був поранений в легені, і ну, там важке поранення було.
Угу. Угу.
Але варто зазначити, що це був саме double tap, тобто це другий удар в ту саму точку через деякий час спеціально, щоб поранити тих, хто приїхав допомагати пораненим, чи вбити тих, хто приїхав допомагати пораненим. Ми це бачили в інших містах. Ми це бачили і в Харкові, і в Маріуполі, і всюди. Це, це така практика, яку Росія використовує, коли бомбардує міста на передовій.
Угу. Ем, повертаючись до Маріуполя, ви там були рівно двадцять днів, виходить, чи трохи більше?
двадцять днів, так, ми виїхали чотирнадцятого березня.
Угу.
Другий день, це був другий день так званого зеленого коридору, тому що насправді офіційного зеленого коридору ніякого не було, але люди почали прориватися через блокпости, тому що частина міста вже була окупована, і передова перемістилася в, в саме місто. От. І ота частина міста, яка вже була окупована, почала евакуацію. І, але хтось міг там проїхати трохи далі, і така хаотична евакуація відбувалася через блокпости в різні сторони, здебільшого на Запоріжжя, але ну, Бердянськ, Запоріжжя.
Угу. Ну, ми, ми ще повернемось до того, як ви виїхали, а я хотіла спитати щодо росіян. Ви з ними там перетиналися? Взагалі були якісь інциденти з ними?
Нам пощастило, тому що наша машина була повністю розбита, прошита осколками. Вони могли тільки, ну, дивитися крізь передні вікна теж які були розбиті, але вони не бачили всієї машини. І ми проїхали через п'ятнадцять блокпостів, але саме тому, що був хаос, саме тому, що це були перші дні виїзду людей, ще не було жорстких перевірок, ще не виводили всіх чоловіків з машин, ще не перевіряли телефони. Днем пізніше вже, вже було б а, зовсім інша справа. І ми знаємо, що трапилось з Мантас, Мантасом Квідаравічусом. Це документаліст з Литви, який теж був в Маріуполі. Він не знімав новини, він знімав документальний фільм, і коли він намагався виїхати, його просто вивели з машини і стратили на блокпосту. Тому нам дійсно пощастило.
Угу. А до виїзду, скажіть, будь ласка, от як поводилися місцеві мешканці? Адже відомо, що до початку повномасштабної війни більша половина маріупольців ставилася до Росії тепло і дуже тепло. Це було таке опитування, і, власне, там п'ятдесят два, здається, проценти. Щось якось проявлялося це під час окупації?
Ви знаєте, от що я вам скажу. Я не можу вам сказати відсотки, але в мене не було враження, що це було п'ятдесят відсотків людей чекало на Росію. Це перше. Їх було набагато менше. Ти заходиш у підвал, який сім'ї використовують як бомбосховище, і вони там всі живуть вже люди. І десь там у кутку завжди будуть сидіти кілька людей, які підтримують Росію, вони тримаються подалі, подалі від людей, які підтримують Україну, і тих, хто підтримує Україну, завжди було більше. Було багато таких, хто не підтримав нікого, розумієте? От просто люди, які хотіли, просто хотіли жити спокійно. От є багато таких людей і досі. Але що трапилось після повномасштабного вторгнення, це трапилось і з моїм рідним містом, з Харковом, і багатьма містами на Донбасі, і в Маріуполі. Багато людей, от, от тих самих, які, може, тепло відносились до Росії, але не підтримували і не хотіли жити в Росії, вони зрозуміли справжнє обличчя росіян і їх методи. І вони зрозуміли, що вони можуть жити тільки в Україні і підтримувати тільки Україну.
Угу.
Я от по, Хар... по Харкову, по своєму рідному місту і по Маріуполю це, це бачу, цю тенденцію людей, яким було все одно, вони тепер всім серцем підтримують, підтримують Україну.
Угу. Ви у фільмі цитуєте лікаря, який сказав, що війна як рентген, і вона показує все, що всередині людини. Тобто хороші люди стають кращими, а погані проявляють найгірше. Можливо, вам запам'яталося щось з поведінки от людей, можливо, якісь такі добрі вчинки чи навпаки погані?
От я не, не, не просто так сказав, що незважаючи на те, що в фільмі багато-багато важких моментів, моментів паніки, трагедій, ми завжди бачимо людей, які підтримують одне одного, які підтримують е, тих, кого навіть не знають, просто от тих, хто поряд, сусідів, пацієнтів, е, це і поліцейські, і пожежники, і, е, і лікарі, і прості люди, волонтери. От цю підтримку ти бачиш. Е, і чим глибше криза, чим більше місто помирає, чим більше трагедії, тим, тим більше цієї підтримки. От є, були люди, які організовували, прості люди, які брали на себе повністю організацію і допомогу тисячам людей, які ховалися в е, бомбосховищах. А, бомбосховищах як драмтеатр, е, чи ну, просто було, було декілька великих бомбосховищ. Тераспорт, великий спортзал, теж там жило близько двох тисяч людей. Це, це організували прості люди, які допомагали всім, хто приходив. Організовували воду, чистили каналізацію, шукали їжу, відвозили до лікарні. Це, це фантастика. Я ніколи такого не бачив, такої підтримки. Але був і хаос, було мародерство. <laughs> Я пам'ятаю, як я зазвичай це не розказую, але як я, я пам'ятаю, як за мною ганялися мародери, намагалися підібрати там від От, і, ну, просто погані люди, от їх бачиш. Під час кризи, під час кризи такі люди показують своє обличчя, тому що поліція просто не могла впоратись зі всіма.
Угу. А,
Були такі, які там передавали якусь інформацію Росії, звичайно, якісь агенти. І ну, ці, ці кейси, вони стали відомі вже після того, як Маріуполь був окупований, і вийшли військові, які були в полоні. Вони теж розповідали ці історії. Але це, скоріш за все, люди, яких Росія готувала, це одиниці, але це такі агенти, яких Росія готувала роками.
угу.
І вони активувалися саме от під час повномасштабного вторгнення.
А як ви думаєте, що вам допомогло вибратися все ж з Маріуполя неушкодженим? Адже росіяни, кажуть, оголосили на вас полювання, тобто, ну, вони знали, що ви там, і вони вас розшукували.
Ну, як я сказав, що нам допоміг хаос, просто от хаос, тому що перший день, і е, нам допомогло те, що ми зустріли е, все ж таки конвой Червоного Хреста, з яким ми переїхали через передову.
Угу.
Тому що перебратись через передову – оце найскладніше. Ти можеш проїхати через блокпости, але що ти робиш на передовій, де йде бій? Це не що, це хто. Нам, е, коли нас оточили в лікарні, нам, е, нас врятувала і вивела група сил спеціальних операцій. Ці хлопці, я їм дуже вдячний, і дехто з них, на жаль, вже загинув тоді на Азовсталі, дехто потрапив у полон і зараз повернувся і воює на передовій, виконує задачі. І це Володимир, який ризикував собою і своєю сім'єю, щоб нас вивезти і вивезти матеріали, які у нас були.
Угу.
Взаємодопомога.
Угу. А е, якою була ваша реакція, коли ви дізналися, що росіяни назвали е, зняті вами наслідки бомбардування пологового будинку постановкою? Що ви відчули тоді, тоді як ви реагували?
Ну, нічого, тому що е, вже пройшло дев'ять років війни, цієї гібридної війни, інформаційної війни. І е, ти розумієш, що чим більш важливі кадри, чим більш е, абсурдний, жорстокий е, вчинок е, роблять росіяни, тим більше буде пропаганди, е, яка це, це заперечує. І я пам'ятаю, як це було е, після збиття ем ейч сімнадцять, після того, як росіяни збили Боїнг в чотирнадцятому році. Я був одним з перших міжнародних журналістів, які потрапили на місце подій. І я пам'ятаю, як ці кадри були всюди, по всьому світу. Але одночасно з тим Росія розгорнула масштабну кампанію по дезінформації. Цей метод вже, вже був зрозумілий. Тому коли ми побачили наслідки бомбардування пологового будинку, і ми зрозуміли, наскільки важливими будуть ці, ці кадри для, для того, щоб світ зрозумів справжнє обличчя російського вторгнення в Україну, ми вже чекали, що буде повномасштабна кампанія по дезінформації. Ну і все. А нам з тим ніяк не можна і не потрібно боротися. Ми просто робимо свою справу. І
Угу. Ви знімали не на одній війні, ви були і в Сирії, і в Іраку, і чим, чи відрізняється, на вашу думку, війна в Україні від інших війн, які ви бачили? Якщо так, то чим?
Ну, по-перше, з роками, дев'ять років я вже знімаю е, війни, і я бачу, що всі війни у світі так чи інакше вони пов'язані. Десь завжди є Росія, якимось чином вона там торкається, будь то Карабах, Сирія, де Росія руйнує міста своїми бомбами теж. Чи це буде чеченці в чеченські бойовики, які приєдналися до ІГІЛ в Іраку. Чи це будуть миротворці, типу російський спецназ насправді в Нагорному Карабаху і так далі. Тобто все, все, все пов'язано. Всі війни. Всюди є російський слід. Але все одно для мене найважчим залишається, найважчою залишається війна в Україні, тому що взагалі моя кар'єра як міжнародного журналіста і військового журналіста почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, як і багатьох інших українських журналістів. І, ну, я вам скажу правду, гірше, ніж в Маріуполі, просто не було ніде. Настільки хаотичного бомбардування, настільки сконцентрованого болю і небезпеки я ніде не бачу.
Угу. Е, коли ви були в Маріуполі, е, ну, були якісь такі, я, я розумію, що там було небезпечно і, мабуть, страшно досить часто, чи були якісь пікові моменти, коли було найстрашніше за, за життя, мабуть?
Та не можу вам сказати, постійно. Ти кожен день ти просто сидиш у підвалі, ти прокидаєшся і розумієш, що треба виходити з підвалу, йти знімати, і це може бути твій останній день. Але ти бачиш, що лікарі виходять і йдуть працювати. Більш, більше я вам скажу, що лікарі взагалі не спали. І поліцейські виходять і йдуть, їздять по місту, допомагають людям. Пожежники навіть після того, як все розбомбили, все одно їздили, розбирали завали. Звичайно, ти теж виходиш і щось робиш, але оце страшно. Плюс, ну та, от той момент, коли нас оточили, я не буду розповідати все, це є в фільмі, і в фільмі є набагато більше, ніж було в новинах. Там є багато цікавих деталей, які ніколи ще не були опубліковані. І от ми потрапили в оточення в лікарні номер два, і Вона вже була за лінією фронту, і росіяни вже заходили в лікарню, і ми розуміли, що якщо вони нас знайдуть, то все.
Угу. Угу. А чи були такі моменти, коли, коли вам хотілося відкласти камеру і втрутитися в ситуацію, можливо, допомогти щось зробити?
Це було страшно. Ну, ми так багато і робили, просто це не видно, це не знімається, тому що ми відкладали камеру. І якщо ти бачиш, що є хтось компетентний, хто може допомогти людині, яка страждає, чи яка поранена, чи потребує допомоги, то ти продовжуєш знімати. Якщо такої людини немає, то ти кидаєш камеру і допомагаєш. А були такі моменти, коли ми просто допомагали лікарям носити поранених, чи розносити їжу по лікарні, чи ну, якісь такі маленькі речі, які робили всі.
За, за роботу в оточеному Маріуполі ви з колегами отримали Пулітцерівську премію. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося, де, за яких обставин?
Насправді не тільки за ці двадцять днів в Маріуполі, це після того, як ми виїхали, ми зробили разом з Лорі Хіннант, письменницею нашою кореспонденткою, яка живе в Парижі, в Парижі, ми написали і зробили близько одинадцяти розслідувань саме про Маріуполь, про те, що відбувалося в Маріуполі після окупації, після того, як ми поїхали, після того, як він був окупований, як росіяни вивозили дітей, як е, викрадали, вивозили, викрадали, е, як росіяни зносили будинки, е, е, що відбулося з драмтеатром, повна реконструкція, е, бомбардування драмтеатру, е, і так далі, і так далі, і так далі. Ці одинадцять розслідувань е, і за комплекс роботи про Маріуполь, тобто це рік роботи, от саме за це ми і отримали Пулітцерівську премію. Це Пулітцерівська премія називається Public Service.
Угу.
Ми були щасливі, тому що це значить, що світ довіряє українській журналістиці. Це, це важливо. Тому що от за ці дев'ять років статус української журналістики, він піднявся з рівня точки зору, локальної необ'єктивної точки зору, до, до професійної, об'єктивної роботи. Це, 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 це дуже добре. Це, це взагалі тенденція в світовій журналістиці, коли е, зараз більше довіряють людям, які працюють в своїй країні.
Угу, угу. Ну, а, власне, була церемонія якась нагородження все ж таки цією премією? Чи ви...
Ні, ще не було церемонії. Вона буде трохи пізніше.
А,
Вона буде е, в жовтні. Церемонія там через півроку після об'явлення переможців.
а, ясно, зрозуміло. Е, Добре, буде ще один привід з вами поговорити, я думаю.
Угу.
Е, власне, в мене більше...
Так, так, в жовтні, в жовтні поговоримо.
Угу.
Так.
Питань більше в мене немає. Я хотів...
І знову таки, це важливо, важливо їздити, їздити, представляти українську журналістику.
Угу.
Всі звертають увагу, навіть ті, хто не дивиться новини, всі звертають увагу на Пулітцерівську премію. Це, тобто це ще один шанс нагадати людям. І взагалі двадцять днів в Маріуполі фільм, от, він нам дає можливість відверто поговорити про, про російське вторгнення в Україну з, з людьми, які не цікавилися. Є люди, є категорія людей в світі, яка не дивиться новини, але вони дивляться кіно, вони дивляться документальні фільми. І от саме цю категорію людей ми, от ми до них будемо, з ними будемо говорити цим фільмом.
Угу. Так, це дуже цінно, дійсно. Дякую за те, що ви робите.